Ваші враження від заходу? Чи вийшло те, що ви очікували, чи ні?
Поки що на рівні першого знайомства і інформації вийшли дві дуже важливі речі для нас. Перша важлива річ – стратегічне планування. Ми знайшли наших майбутніх, скоріш за все, майбутніх партнерів, з якими ми будемо працювати над створенням стратегії нашої організації, яка буде включати і розвиток нашого міста. А з другого боку, ми давно думали, де і як можна було б розмістити передачу Михайла Казініка в інтернеті. Уже дещо спробували на YouTube кинути його передачі, але вони змушені розбивати на три частини. А це не дуже зручно для перегляду. І раптом нам сьогодні розказали про подкастинг як можливість розміщення файлів в інтернеті. Я ще не отримав до кінця необхідної інформації, але мені здається, це саме той варіант, який нам дуже згодиться для того, щоб ми поклали всі 24 передачі, а можливо навіть більше в інтернет, і більше людей з України могли з ним познайомитися. А це надзвичайно важлива людина, надзвичайно важливо всім почути і побачити його. На жаль, наші народні депутати ніяк не хочуть <laughs> чути Михайла Казініка, його звернення до нас, українців.